Основні вимоги до кандидатів на службу в поліції – це громадянство України, вільне володіння державною мовою, наявність військово-облікового документа, вік від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років, відсутність судимостей, а також фізична підготовленість. Для працевлаштування на службу в поліції, в тому числі до об'єднаної штурмової бригади «Лють», необхідно пройти конкурс. Конкурс складається з окремих етапів: це подача онлайн-анкети та подача документів, тестування, проходження військово-лікарської комісії, здача нормативів з рівня фізичної підготовленості, а також це психологічне тестування та інтерв'ю. І саме на етапі інтерв'ю, коли будуть присутні представники різних бригад, вони будуть задавати запитання і дивитися, куди особа найкраще буде підходити, до яких саме штурмових бригад, по яких напрямках вона зможе себе проявити найкраще. Коли людина, якщо їй не сподобалось, вона не бачить себе або, наприклад, передумала, вона може написати рапорт на звільнення. Однак серед черкащан, які пройшли успішно конкурс, таких кандидатів немає.